Вітаю, шановні глядачі та підписники у нас на каналі. Хочемо вам показати, ось такі нам принесли Діори, жіночі туфлі. Цікаві такі, незвичайні. Так, і проста проблема. Прийшов час міняти набійки, як бачите. Набійки старі майже зносилися, ось ці місця. Тут дуже гарно видно. Клієнтка майже своєчасно принесла. Якби ще трохи поносила, тут каблук йде дерев'яний, він вже почав би стиратися. Отже, будемо міняти набійки, приберемо старі набійки, підчистимо на станочку каблуки, порівняємо та поставимо набійки. Набійки в нас будуть ось такі, бренду Bizel. <clears throat> Це дуже якісні матеріали для ремонту взуття. Отже, як замінимо, все звичайно вам покажу. Ну що, шановні глядачі, закінчили ми робити туфлі Dior, які нам принесла клієнтка. Треба було поставити набійки. Набійки у нас були бренду Bizel. Це дуже якісні матеріали для ремонту взуття. Другий такий самий, зроблено на обидвах. Як бачите, все дуже класно виглядає, носитися буде довго. Отже, робота виконана. Тому будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам гарного дня, будемо вдячні за лайк або підписку. На все добре.